Переходимо до першого блоку, і я зараз передаю слово Риті Бондаренко.
Почнемо ми з дійсно гарячої теми, це в нас питання щодо ПДВ. До нас надійшло багато питань по ПДВ. Дуже дякую вам за надіслані питання, всі дуже цікаві, дуже різноманітні. Дуже багато питань було щодо налаштувань програми, щоб не допускати помилок, а також аналізу питань щодо ПДВ. Зараз я ввімкну демонстрацію свого екрану та почнемо вже по програмі. Ось бачу, що ви вже бачите мій екран. І почнемо з оборотно-сальдової відомості. Завдяки цьому звіту ми можемо проаналізувати дані бухгалтерського обліку. За ПДВ відповідають рахунки 64, 42 та 32 відповідно, це наш податковий кредит та податкові зобов'язання. На цих рахунках ми можемо подивитися перші події та виписані податкові накладні. Та ще є рахунки 64, 41 та 31. Ці рахунки нам показують, чи виникла перша подія по передплаті або по післяплаті. А саме сума тут з'явиться тільки в тому випадку, якщо в нас була передплата. І вони автоматично повинні закритися, коли ми вводимо товарний документ. Але, як на мене, ці звіти не дуже зручні для аналізу. Хочу вам сьогодні показати меню звіти, очікуване і підтверджене податкове ПДВ придбань і очікуване і підтверджене ПДВ продажів. Ці звіти, вони будуються на підставі регістрів програми. Трошки пізніше покажу, як працювати з цими регістрами. А зараз відкриваємо очікуване і підтверджене ПДВ та бачимо наш звіт. У колонках «Очікуване ПДВ база» та «Очікуване ПДВ» ми бачимо наші перші події, тобто документи, які сформували нам необхідність виписки податкової накладної. У колонці «Не підтверджене ПДВ» ми будемо бачити суму тільки в тому випадку, якщо в нас не всі податкові внесені в програму. А у колонці «Підтверджене ПДВ» ми будемо бачити ті податкові, які вже виписані. На кінець місяця, коли ми вже виписали або отримали всі податкові накладні, колонка «Не підтверджене» повинна залишитися порожньою. Всі суми повинні бути тільки у колонці «Підтверджене ПДВ». Тож давайте проаналізуємо нашу ситуацію. Ось перший контрагент, стройкомплект. Ми бачимо, що в нас є надходження товарів та послуг.
І бачимо, що колонка «Підтверджене ПДВ» порожня. І так, це, звісно, так і є. Я не вносила ще цю податкову накладну, тому в мене цей ПДВ ще є непідтвердженим. Я чекаю від контрагента цієї податкової та внесу, коли вона вже буде. Дивимось далі. Ось в мене є контрагент ТОВ «Постачальник». Я вважаю, що всі податкові накладні по ньому виписані, тобто в мене не повинно бути нічого у цій колонці, але ж вона в мене заповнена. Перший договір – це за договором. Давайте на нього подивимось. Взагалі договір в програмі BAS є основою, на якій будується повністю залік авансів, правила роботи з контрагентами, а також правила визначення ПДВ. За це відповідають два основні параметри. Перше – це вкладка «Податковий облік», це схема податкового обліку, тобто коли програма буде бачити, що ми повинні виписати або отримати податкову накладну. Зазвичай це за першою подією. Якщо ж в нас якась інша схема оподаткування, можемо її ось тут обрати. Або за посиланням всі схеми обліку навіть створити власну схему обліку, наприклад, касовий метод. Переходимо на вкладку «Основні» і дивимося на другий основний показник – це ведення взаєморозрахунків. Якщо в нас стоїть за договором в цілому, це означає, що в програмі ми ввімкнули повністю автоматичне закриття рахунків. А саме це автоматичне визначення передплат, авансів, післяплат, а також момент визначення першої події. За договором в цілому програма сама повинна слідкувати, вам як бухгалтеру нічого не потрібно робити. Але якщо ви використовуєте цю схему, треба буде перед закриттям місяця та перед формуванням податкової декларації з ПДВ робити групове перепроведення документів. Про це трошки пізніше ми розберемо, як це робити. Дивимось за договором в цілому. Переходимо знову до нашого звіту «Очікуване та підтверджене ПДВ» і бачимо, що так, в нас є всі три документи, чого ж воно не закрилось. Частіше за все, це буває через те, що документи вводилися заднім числом, тобто минулою датою. Наприклад, ми спочатку ввели надходження товарів та послуг, воно визначило першу подію, а потім вже рознесли банк. Банк був раніше, 1 квітня, програма також побачила, що це перша подія. В даному випадку треба просто перепровести ці документи. Через договір ми можемо перейти за гіперпосиланням «Документи» і побачити всі, які є. Далі ми виділяємо ці документи за допомогою стандартних клавіш Windows. Це Ctrl-A, якщо ми виділяємо все, або Ctrl-I обираємо мишкою необхідні документи. У мене їх тільки три, тому обираю всі і натискаю правою кнопкою мишки «Провести».
Ось ми бачимо, що всі документи проведені. Можемо закрити договір і переформувати звіт. І ось ми бачимо, що один документ зник зі списку, це значить, що в нас з нього зникла перша подія. Ми бачимо, що це тільки списання 1 квітня та реєстрація вхідного податкового документа. Переходимо далі. Договір за документами. Відкриваємо цей договір і бачимо, що ведення взаєморозрахунків стоїть за документами. Це означає, що увімкнено повністю ручний облік, тобто бухгалтер або ж менеджер повинен слідкувати за порядком документів та показувати програмі, за що пройшла оплата або який товар був відвантажено за яку оплату. Для того, щоб подивитися, чогось в нас виникла ця помилка, я пропоную зараз вимкнути ось цей документ і подивитися угоди. Ми бачимо, що в нас є дублюючі суми, тобто схоже на те, що це була одна і та ж сама операція. Ми можемо перейти у журнал «Документи постачальників», де відображаються всі документи, які ми отримали, і подивитися, що ж насправді було. Ось ми бачимо по сумах, що це в нас є комплект документів. Відкриваємо перший. Це в нас надходження товарів та послуг. І ось це поле документ розрахунків, воно порожнє. Так, так може бути, якщо це є першим документом і ми не виписували рахунок. Залишаємо так, як є. Дивимось на наступний документ, це податкова накладна, вона посилається на надходження. Також все правильно. І наступний в нас документ, останній, це платіжне доручення, це списання з банківського рахунку. І дивимося, що документ розрахунків тут також порожній. Так не повинно бути, оскільки для нас першим документом у цьому ланцюжку є надходження. Натискаємо «Показати всі», відкривається форма для вибору документа. Натискаємо «Сформувати» і ось обираємо зі списку той документ, що вважаємо першим. І так як у надходженні не було обрано ніяких рахунків, ми повинні вибрати саме надходження товарів та послуг. Він є для нас першим. Обираємо і проводимо. Переходимо знову в очікуваний підтверджений, натискаємо «Сформувати». І ось бачимо, що в нас одна ситуація вже закрилася. Тобто в нас зникло непідтверджене ПДВ, і він перенісся до підтвердженого. Сума стала одним рядочком. У нас ще є ось така ситуація. Рахунок на оплату постачальнику і списання з банківського рахунку. Знову повертаємося в документи Ось ця операція. Відкриваємо перший документ, це в нас надходження товарів та послуг, і він посилається тепер на рахунок. З даним контрагентом ми вирішили виписати рахунок. Далі ми переходимо до другого документу, це податкова накладна, тут також все правильно, рахунок плюс надходження. І останній документ – це наше списання. А тут документ розрахунків знову не вибраний. Тут ми повинні вибрати саме рахунок на оплату тепер, не надходження, оскільки у надходженні ми посилалися на рахунок. Він стане першим. Проводимо, відкриваємо звіт і формуємо. Ось ми бачимо, що тепер в нас все закрилось. Ось так повинен виглядати звіт, коли в нас повністю закриті взаєморозрахунки з контрагентами. Також ми ще отримали питання щодо того, як відобразити отриману податкову накладну у іншому податковому періоді. Ми можемо її відображати або за власним бажанням, або тому, що отримали її пізніше за строком. Для цього давайте ми знову включимо документ, щоб ми їх бачили. Ось оберемо будь-яку реєстрацію. Для того, щоб включити її в інший період, його необхідно вказати у даті документа. Наприклад, це буде в мене травень. І бачимо, що в нас змінилася дата нарахування податкового кредиту. Це 5 травня стало. В такому випадку ця податкова накладна потрапить у декларацію саме у травні. Дата виписки і дата реєстрації при цьому залишаються незмінні. Фактичні дати, коли це відбулося. Не зберігаємо зараз зміни. І переходимо до наступного питання, як закрити залишки по рахунках ПДВ, наприклад, 64 41 42, якщо припустились помилки, або ж в нас є залишок 1-2 копійки через те, що в нас, наприклад, був аванс однією сумою, а відвантаження декількома документами, і за рахунок округлення в нас може бути деяка неточність. Як в такому випадку ми можемо діяти? Рекомендуємо, перш за все, завжди робити коригування боргу. Як це робиться? Ми формуємо новий договір, який ми будемо вести з моменту, коли ми знаємо, що в нас немає помилок або, наприклад, з теперішнього часу. Так ми робимо, якщо в нас помилка допущена у якихось старих періодах і не можна вже перепроводити документи або вносити якісь коригування у ці документи. Зараз покажу, як це зробити. Переходимо у продажі. Ось документ коригування боргу.
І зараз подивимось, оберемо документ, який нам підходить. Наприклад, ось цей. Ми повинні заповнити таким чином. Контрагент – це наш контрагент, звісно. Отримувач – це той самий контрагент. І договір створюємо новий. Це для нас це технічно новий договір, не фактично з контрагентом. Тому обов'язково встановлюємо ось цю позначку – не переносити податкові зобов'язання і кредит. Ми її встановлюємо тільки в тому випадку, коли це фактичне перенесення боргу з коригуванням податкових накладних, виписаних або не виписаних раніше. Далі ми заповнюємо вкладочку або дебіторська, або кредиторська заборгованість, залежно від того, який борг. У мене був це кредиторський. Вносимо правильну суму, яку переносимо. Це зазвичай це залишок на рахунку 63 або 36. Вкладка «Рахунки» залишається незмінна і натискаємо «Провести». І дивимося в проводки. Бачимо, що в нас сума перенеслась, перенісся також і ПДВ. Це була передплата, тому використався рахунок 31. І є ще в нас регістри. Саме регістри відповідають за те, як програма буде в подальшому нам формувати першу подію, яку суму буде відносити на підтверджене, непідтверджене ПДВ. Тому, якщо у вас на регістрах є якась помилка або суми не такі, як у нас в проводках, тобто вони не відповідають нашому бухобліку і фактично заборгованостям по ПДВ, ми повинні вручну відкоригувати цю суму. Зазвичай ми не рекомендуємо робити ручні коригування, але коли це виправлення минулих помилок для того, щоб у майбутньому їх не допустити, це є доцільно і виправдано. Ось тут змінюємо на реальні суми, які нам потрібні. І в продажі податковий облік обов'язково також змінюємо, тому що обидва регістри відповідають за правильність формування першої події, не тільки очікуваний і підтверджений. Коли ми це зробили, ми можемо зробити наступний документ, щоб перевірити, що все є коректно. Отож, ми з вами подивилися основні питання щодо ПДВ, від основних налаштувань до аналізу помилок і їх виправлення.